Всім привіт! У нас стартував новий турнір, кровавий. На четвірках всі кольори. Що можу сказати? Поверніть мені, будь ласка, швидкий п'ятизірковий, тому що я терпіти не можу. На чотирьохзіркових. Коротше, не знаю. <laughs> Я думала, яку оборону поставити, яку, хто знає, поставила пасивну. Я думаю, мене тут будуть виносити, в принципі, легко, тому що всі кольори шотити тут, в принципі, повинно бути нормально. Поки що, звичайно, це, тому що тільки турнір тільки-тільки почався. Я поки маю можливість, то буду турнірити зараз, тому що пізніше не буде як. Маємо сумбля. Маємо нас. Так, ну тут беремо синіх, тому що будемо там смажитися. Треба того, хто буде знімати каку. Синіх. І, мабуть, червоних візьмемо гармека. Так, цих прибираємо. Червоних. Це нехай візьмемо так, нехай отак, нехай так. Потім грімма, швидше за все, чахлого. І, а де в мене Сонька? Перелиснула. Що у нас там по загонам? Ну, усіх на атаку, що можу сказати? Не знаю. Погнали. Що воно буде, як воно буде? Перша оборона ніби адекватна, але це четвірки. Ну, нехай тут підтягнемо. Ага, четвірка червоних. Ну, ніби і непогано. Але нехай зробимо так. Добий. Алілуя. Хоч якийсь плюс. Так, що маємо тут? Ну, що це все? Що давайте збирати червоні. Увімкнемо смаження. Це зараз меню не поставить. Ні, це йде на х2. Халепа. Скільки в тебе здоров'я? 410. В принципі, можуть від'їхати. Можливо, тоді бити в цю.
Зробити отак синіми. Так, вона зарядилася. Тоді сюди ж погнали цим, а сюди цією дівчиною, тому що він вже хотів швидко-швидко зарядитися. Тільки не люблю ці турніри, тому що в мене нема класних четвірок. Ну нема ким турнірити. Так що прям ух, супер все було. Чахло, чахло. У мене четвірки всі ті ж самі, які були і завжди. Так, ти зараз поставить міньйони. Угу. Мабуть, знаєте, що я зроблю? Такого червоні і будемо мати потім. Ух ти, ще сині приїхали. Та нічого собі. Зараз цей увімкне нам смаження, ми це прибираємо, сюди лупимо. Погнала ця дівчина, потім Джунаїд. Не добили. А тебе? І цього не добили. Бум, до побачення. Фух. Перший бій всього-навсього, але вже тяжко. Блін, мультяхи пішли. А це не швидко, ні? Так, миємо лісю. Лісю. Ну, тоді можна, в принципі, лишити Джунаїда з Килел і взяти фіолетових. Це ще такий кумедний буде турнір тим, що тут часто буду міняти команду. Блін, а ким же сюди піти? Ну, нехай тебе. Можливо, Аметрин. Тому що там у нас буде контра. Ти в цьому що робиш? Ну, ніби нічого такого, просто контра, ну погнали. Фіолетових нема. Одна трійка червоних і все. А ця мультяшна, її попробуй пробити. Нехай так, може, там ще приїдуть фіолети. Та можна трійку скласти, ну, вони гадость зарядиться. Ну, що зробиш, будем. Нехай вже б'є.
Зробимо сюди, там буде ще трійка червоних. Але тут дуже пахне смаленим. Треба було сюди ще цю взяти. Як її? Та, блін, цю зелену. Щоб вона хоча б нам давала міньйонів, щоб ми хоч трошки пожили довше. Маємо контру, маємо в майбутньому трійку червоних, але ми не маємо фіолета для того, щоб це задиспелити. І що це робити, га? Ми тут зараз на контрі повід'їжджаємо. Це зараз буде вже бити. У мене погано немає магів в команді, щоб камінчиками диспелити. Просто трьох зразу. Ну і все. <laughs> Розбив дуже швидко. Треш, скільки там ще у нас два ходи буде контра. Це ще міньйони не вилазять. Ну, тут, в принципі, навіть би той її міньйон мене не врятував би. Зараз буде ходити Кирил. Фіолетових в мене нема. Червоних нема. Так. Обідно, ну що зробиш? Отак. Кровавий турнір, це тяжко. Блін, не обідно. Тут така фігня лишилася. Червоні, ну він зарядиться. Там у нього один камінчик. Не зарядився, але трохи там не так приїхало, як би мені хотілося. І я його тепер не можу прибити. Ну, червоний, ну складись, ну, будь ласка. Блін, не там. Ах. Це буде вже підгральний турнір. Так, маємо гріма. Цей в другому костюмі, маємо кабана.
Мабуть. Що тут? А хто в мене? У мене зелених нема нікого нормального. Такі чахлики. Давай тебе, тебе і тебе. Ну, нехай так. Погано під грімом немає зелених. Ну, вмикаємо тоді смаження. Це він уже хоче бити. Ну, давайте його приб'ємо. <clears throat> Треба мені взяти трійку зелених, а? Можна, так як підказують, посподіватися, що там приїде ще зелений і буде в майбутньому трієчка. Або я матиму гарантовану трійку, але лише через 3 ходи. То тоді, мабуть, не буду я дуже ризикувати. Нехай зробимо так. Цей вже б'є. Ну, бийте, пане, як у вас нема совісті. Як вони боляче б'ють. Дуже боляче. Блін, що це зараз зніме. Я пізно побачила, що в нього куча мани. Так, скільки в нас буде заборона? Ще 2 ходи. 2 ходи — це дуже багато, так що будемо використовувати мій ліки вже цього щит мани. Я просто не хочу, щоб він на нас понакладав. Ну, не те, що понакладав, а те, щоб він активував свій талант і нам потім не прилетіло. Не хочу я цього. Це буде боляче. Так, ну ніби тут пахне успіхом. Так, ну добре. Десь ще знайти своїх камінчиків і добити. Ну, скільки в нас міньйони? 300 хп всього на все. Ну, в принципі, ще може бути.
Так, добиваємо. Ура! Шот навіть. Блін. Ти там що там, ухиляння в тебе, що він ставить ніби? Да, ще буде ухиляння. Пу-пу-пум. Я прям не знаю, доведеться що за все що сюди брати. Нам жовтих. Ти що робиш? Баф на атаку. Ну, тоді візьмемо жовтих. І, можливо, нехай тоді так червоні і лишаються. Попробуємо. Але мене дуже напрягає контра. Ну, давай тебе, буде як лікар. Вони хоч і не фулемки, але оборона непогана. Жовтих прогнозовано 0. Зелений кристал. Класно. Буде всього-навсього одна жовта трійка, яка мені нічого не дає. І ця зарядилась. Кайф! Просто кайф. Тоді давайте ми собі включимо більш-менш хоч якесь лікування. Так. На жаль, в мене туманка не встигла до цього. Нехай сюди зробимо. Так, скільки це в них буде цього контра? Три хода. Три хода. Там можна скласти червоні, але оцього контра, блін, це нема ким задиспелити. Давайте тоді увімкнемо смаження, що ми то живемо.
Зараз ця заблокує. Ну, взагалі, все складається взагалі жахливо. <clears throat> Ще туди стукнемо. Да, і перший день в мене все класно виходить. <laughs> Скільки розбивів. Блін, ми на контрі просто всейкалися. Ще один хід. Тут у нас один хід. Ну, ніби так можна зробити нейтрально. <clears throat> Нейтрально. Полетіло комбо. Я люблю це все, цю всю справу. Просто все так <laughs> класно складається. Червоні. Ну, попробуємо. Можливо, ця в мене виживе. Просто треш. Скільки в тебе? Один хід. Блін. Ну, тут, в принципі, що так, що так буде халепа. Що вдарю я по ньому, що не вдарю, що він сам вдарить. Як помирати, то з музикою. <laughs> Мені подобається. Два таких сопливих розбива сьогодні. Так, ну, ще почекайте, може бути третій. Маємо цього чудіка. Ну, погнали. Так же само. То мені тонко натякають, що мої чахлики не тянуть вже такі турніри і треба брати взагалі когось іншого. Так. Ну, давайте, я думаю, вб'ємо. Фух, алілуя, хоч так. Тепер по тобі працюємо. Перезаряджаємо червоних. Попробувати таки його знову винести, пана Гріма. Погнали знову смаження. Лікуємося. Тихо, ну не летить далі. Що воно літає? Тут червоними доб'ємо.
Фух. Так, ну тут вийшло все швидко, все класно. Треш, за один день два розбила. Цей турнір я буду, ну, таких там задніх тягнути, що просто жесть. Поки що топ-5 скинуть, я думаю, топ-10, якщо не в топ-25. Там побачимо, як воно буде. Я думаю, що ніхто на ні, ще ніхто не напав. Все, всім до камня, всім пока-пока. І не турнір то так, як я.